Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу. Давайте пройдемо якусь гоночку. Ну, давайте, наприклад, пройдемо. Давайте оце коло. Тут три кола, 5 касариків в разі виграшу дають, якщо переможемо. Давайте спробуємо. Може вийде, а може не вийти. Хоча, судячи з того, якого рівня тут тачки, може мене й вийде. Хоча на 100% я не впевнений. Так, погнали. І не дарма я модифікував свій Dodge до вуличного рівня. Досить швидко я їх обігнав. Та звідки він пер? То для нього зустрічна смуга була. Так, неприємно було, що трохи пошкодив Dodge. Зато які стоп-сигнали. Для того часу це, як сказати, в новинку прямо. Зараз кожні автомобілі мають таке. Ось так сюди повертаємо. Так, вже друге коло пішло. Так, я дивлюсь досить уважно на дорогу, щоб нікуди не врізатися. Тихіше.
Спробую проскочити. Проскочив. Тихіше. Тихіше. Нічого, що трохи нас доганяють, але вони не зможуть нас догнати. Бо до фінішу залишились, не знаю, лічені кілометри. Ось так десь. Ідеально ввійшли в поворот. Хоч в мене є закис азоту, але я не використовую його, тому що немає в цьому потреби. А ось і фінішна смуга. Більше 6 касарків отримали. О, перебавки бонусів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!